15 листопада у 9-річної дівчинки почалася сильна носова кровотеча на сходах при вході у ліцей номер 30. На допомогу покликали медичну сестру навчального закладу. Однак та відмовилася виходити на вулицю і сказала привезти дитину до медпункту.
Але вже дитину не можна було її забрати, тому що вона повинна сидіти вже в спокійному положенні, щоб зупинити, тому що кровотеча дуже була сильна.
Мама та бабуся дівчинки намагалися самостійно зупинити кровотечу. Однак, коли закінчили серветки, побігли кликати медсестру вдруге.
Мама, бабуся Кіри йде до медпункту і каже: будь ласка, благаю, вийдіть, допоможіть дитині, тому що кровотечі все більше і більше, в нас немає серветок. Після цього також виходить мама, вона каже, що вона не вийде.
Кров не зупинялася, тож бабуся Кіри побігла до медсестри втретє і попросила хоча б перекис водню. Однак розчин їй так і не дали.
При цьому вона каже: вийдіть з кабінету. Після цього мати, звичайно, мама уходить, виходить до мене, проходить 10 хвилин, виходить медсестра з латочком желізний латочок, в ньому маленька баночка перекисі і маленький шматочок вати. Каже: тримайте ваточку, я пішла. Розвертається і уходить.
До того моменту, як вийшла медсестра навчального закладу, мама дівчинки змогла самостійно зупинити кровотечу. Жінка розповідає, таке трапляється з Кірою вже не вперше, тож вона знає, як діяти у критичній ситуації.
В неї була сильна кровотеча, поставили те, що в неї ламкі сосуди. Ми стоїмо у лора, ми стоїмо у нашого педіатра, до нас трошки таке відношення вже по лікам трошки інше, щоб не провокувати в цю кровотечу.
Вероніка звернулася до директора ліцею, аби провели розслідування та визначили, чи правильно діяла медсестра у цій ситуації. Однак він сказав, що нещодавно на посаді і не знає, що робити. Дати коментар для нашої знімальної групи керівник закладу також відмовився.
Звернулася ось мама дівчинки, у якої була кровотеча 15 числа, і ми хотіли поговорити з вами щодо цієї ситуації і з медсестрою також.
Ні, не можна.
Чому саме так, поясніть?
Ну, я, наприклад, свідком не був даної події.
Не захотіла спілкуватись з журналістами і медсестра. Мама дівчинки звернулася до департаменту освіти Житомирської міської ради, написала заяву з проханням звільнити медсестру за некомпетентність. Однак фахівці департаменту повідомили нам, що жодних скарг немає, і вони про цю ситуацію чують уперше.
Все, почекайте. Про даний випадок не було повідомлено відповідним листом про нещасний випадок. Значить, зараз буду телефонувати керівнику закладу. Тому по цьому випадку вам краще звернутися до керівника закладу.
Ми намагалися звернутися, але він відмовився від коментаря.
Бо у нас немає. Так.
Дивіться, у нас немає ні звернення на даний момент, ні від мами, ні від керівника, тому що згідно чинного законодавства, якщо нещасні випадки трапляються у приміщенні закладу або на його території, керівник зобов'язаний протягом доби повідомити письмово департамент освіти. На департамент освіти даного повідомлення не надходило. Зараз буду зв'язуватися тоді з керівником закладу освіти і з'ясовувати ситуацію.
Пізніше у департаменті освіти таки знайшли заяву Вероніки. Однак розповісти про свої подальші дії на камеру відмовились. Мама дівчинки написала відповідну заяву і до Житомирського районного управління поліції.
Нині за цим фактом розпочато досудове розслідування. Попередня кваліфікація діяння – стаття 140 «Неналежне виконання професійних обов'язків медичним працівником» Кримінального кодексу України. Усі обставини події встановлюються.
Згідно із законодавством, винних чекає покарання у вигляді позбавлення права обіймати певні посади на строк до 5 років або ув'язнення на термін до 3 років. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
За минулий рік у Житомирі провели близько 200 операцій з протезування. Фахівці кажуть, за час повномасштабного вторгнення кількість людей, які потребують такої допомоги, значно виросла.
Наша одна із головних функцій – це забезпечення допоміжними засобами реабілітації осіб з інвалідністю, дітей з інвалідністю, наших захисників, інших категорій громадян, саме допоміжними засобами реабілітації, протезуванням.
Для вирішення усіх важливих питань стосовно надання допомоги громадянам був проведений круглий стіл на базі Центру життєстійкості.
Повномасштабне вторгнення має значні наслідки у здоров'ї нашого населення. Сьогоднішній захід націлений на об'єднання різних спільнот, аби ця послуга була доступною, можливою і аби українські військові, наші захисники і захисниці мали доступність для цієї послуги.
Кожна людина, що втратила кінцівку, може отримати допомогу, пояснили у Міністерстві соціальної політики України. Шлях протезування поділяють на 5 етапів, починаючи від травмування та закінчуючи реабілітацією і експлуатацією протезу.
Ми сьогодні розглянемо це питання всебічно, зі всіх сторін, погодимо ті моменти, які пов'язані з тим, що йде реорганізація МСЕК, це також хвилює людей. Вони стануть як основу наших пропозицій через фонд Міністерства соціальної політики для внесення змін та доповнень тих керівних документів, які є.
Також в рамках реабілітаційного процесу, крім протезування людей, доступні інші опції для відновлення функціональності, як спеціальні засоби для пересування, меблі та оснащення.
Це дуже важлива функція на сьогоднішній день, тому що потреба саме в цих заходах, ми, на жаль, спостерігаємо, щодня вона збільшується.
Для більш доступної інформації ви можете звернутися до Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю за контактними даними, що зображені на екрані. Артем Сидорчук, Ігор Литвак, телеканал СК1.
Для об'єднання представників освітньої сфери, психологів та експертів у галузі ментального здоров'я у Житомирі провели воркшоп «Запровадження супервізії у громадах, стратегії та практики».
Ми зібрались тут для того, щоб ознайомити наші пілотні громади з новою послугою професійної супервізії для практичних психологів закладів освіти. Це ті люди, які першими, хто стикається з будь-якими психологічними проблемами, які виникають у дітей, особливо зараз під час війни.
Для кожної громади Житомирщини підготували 6 супервізорів, які підвищили професійні навички учасників воркшопу.
Загалом ми охопили цією послугою 118 закладів освіти. 38 практичних психологів зараз мають гарантовану послугу супервізії, яку наші супервізори надають їм, і ми отримуємо чимало зворотного зв'язку. Це те, що дійсно допомагає лишатися в ресурсі.
Супервізія з'явилася у світі нещодавно, і у психологічній службі методика раніше не використовувалась. Але підтримка потрібна і для спеціалістів сфери ментального здоров'я, пояснюють у фонді президента України з підтримки освіти, науки та спорту.
Нам дуже важливо, щоб психологи шкільні могли мати можливість отримувати підтримку для себе, в тому числі професійний розвиток, оскільки ті обов'язки, які сьогодні на них покладені, і очікування, які є від суспільства щодо того, що кожен психолог зможе допомогти кожній дитині, кожному вчителю, насправді покладає на вас велику відповідальність.
Це українська програма «Ти як» за ініціативи Олени Зеленської. І, як сказала пані Олена, що відновимо людину, людина відновить Україну. І тому самі психологи також потребують як відновлення, так і потребують нових, нових методик роботи в кризових ситуаціях.
Учасники працюватимуть над справжніми кейсами, застосовуючи сучасні методики та опиратимуться на настанови менторів. Завдяки підтримці уряду Японії ЮНЕСКО розвиває цей проєкт уже впродовж 7 місяців.
Ми найняли 6 професійних психологів. Усі вони пройшли співбесіди та відповідні тести, а потім представники партнерської організації «Українська спілка» обрали найкращих кандидатів.
Воркшоп триватиме 2 дні, а по завершенню заходу учасники зможуть представити маршрутні листи, завдяки яким прокладатимуть шляхи супервізії в громадах. Артем Сидорчук, Ігор Литвак, телеканал СК1.
На сучасному авторинку значно зросла популярність на електромобілі. Однак паливні автомобілі залишаються доступнішими та викликають більше довіри. Ми запитали житомирян, що обирають вони.
Я ніякої. Я почав із Запорожця, остановився на «Жигулю», продав я нафіг, бо на пенсії, а зараз все подорожало.
Ну, електромобіль, мабуть, це ж для екології.
Електро.
Електромобіль, напевне. Так.
Електромобіль, звісно, щоб не загрязнювати атмосферу.
Саме лучше газ.
А чому так?
Тому що у нас машина на газу, вона мені до вподоби.
У мене ні то, ні то немає.
Звісно, електромобіль.
Чому?
Чому? Перспектива.
Екологія.
Да.
Напевно, електро.
Чому?
Він краще, комфортніше.
Електромобіль. А чому? Екологічніше для навколишнього середовища.
Електромобіль, напевно. Екологічно, дешевше на даний момент виходить у наших реаліях. Але з іншої сторони, так, це глибоке питання.
Паливно.
А чому паливно?
Тому що дешевше, надіжніше.
Тільки паливно, звісно. Від електроавтомобіля багато шкідливих відходів. Та ще заряду на трасі вистачає, як і бензину. Наскільки мені власник електромобіля казали. Так, звісно, це майбутнє. Треба підтримувати майбутнє.
Поддерживать будущее.